Якщо вас дістало сміття і ви бачите його щодня довкола, тоді це відео для вас. Тут ми спробуємо розібратись, чому в Україні, європейській країні, з відходами все настільки погано. Чому, живучи в Німеччині, я зовсім не міг знайти сміття в навколишньому середовищі. На перший погляд, ми такі самі люди, але культура поводження з відходами у нас відсутня. Хоча вона саме формується, тому не прогавте цей потяг, мене звуть Марк і давайте розбиратись. Вже роками я шукаю, розробляю різноманітні шляхи з використання відходів і здобув в цьому певних успіхів, які принесли вже перші плоди в прямому сенсі цього слова. Також практикую будівництво в нуль відходів. Це означає, що якщо з моєї хатини вийняти всі вікна, то через кілька десятків років вона перетвориться на гору чорнозему. Очерет, з якого зроблена стріха, я з волонтерами і волонтерками заготовляю на березі річки. Весь ґрунт, на якому він росте, перемішаний зі сміттям. Тому цієї весни з скаутською організацією «Пласт» ми трішки прибрали даний берег. Не знаю, як вас, а мене такі заходи надихають, надихають до дій. Якщо ця тема вам близька, підписуйтесь та залишайте коментар. Наприклад, я за чисте довкілля. Крім цього, закликаю вас зробити перший крок. Що треба зробити? Просто зібрати людей і прибрати.
Оранжевих, щоб можна було збирати скло.
І хтось скаже, дивіться, знову ці дивні з пакетами ходять. Натомість я скажу, дивіться, ті, в чиї обов'язки це би мало входити, відпочивають. Все-таки в Україні без волонтерського руху поки ніяк. Тепер про три основні типи побутових відходів в навколишньому середовищі. Перший, його найменше, це коли люди просто викидують собі під ноги, а інші потім це прибирають. І не просто прибирають, а ще й все сортують для переробки. Другий тип – це сміття, яке сотні населених пунктів скидують в річку. Оскільки в них немає своїх ні сортувальних станцій, ні сміттєзвалищ, і вони не платять за сміття. Жителі містечок та сіл, які так живуть, люблять казати «річка забере», але ж це неправда. Річка не просто його кудись принесе, вона ще й перемішає з іншим органічним сміттям та ґрунтом, так що його потім хрін звідти дістанеш. Величезна купа пластику, і ми його ніколи не переберемо, але пройшло буквально 20 хвилин, і ми бачимо вже майже все прибрано. Так і працює Толока. Погодьтесь, кінцевий результат надихає, і ці прекрасні люди та випуск заслуговують вподобайки. А тепер третій, останній тип побутових відходів. Сміттєві пакети мешканців новобудов.
Дуже елітний район. І я надіюся, що це не вони викидають, але по факту сміття тут є, і житлових будинків тут тільки оці новобудови.
Думаєш, це вони викидають?
Просто мішок з мусором.
Ну, я думаю, основна ознака це психологічно, бо тут все заросло і ніхто з цим не дивиться. А люди просто виходять з дому, такі, о, куди би піти, пух, викинув і пішов собі додому.
І так, щоб вирішити проблему, ми завжди маємо дивитися в її корінь, в першопричину.
Я вважаю, що основна проблема – це генерування пластика.
Але ж з чогось потрібно починати, і я вирішив почати з себе.
І я думаю, що якщо хоч 10 людей зі 100, які дивляться це відео, підуть позбирати, теж відчують себе так, як я. Тобто, добре. Це кайф. Збирати сміття – це кайф. Збираємо сміття разом.
Як я й казав, всі зібрані відходи ми відсортували, більша частина все ж пішла на переробку. За цю ініціативу величезна подяка організації БУР «Будуємо Україну разом».
Зараз у більш ніж 60 громадах України проходить акція «Всеукраїнська толока з БУР». Ми прибираємо сміття для того, щоб відвести його на сортувальні станції або на полігон, тобто там, де йому місце.
За один день толока зібрала тонни сміття по всій Україні. Наступного разу можете долучитись і ви. Але не обов'язково на когось чекати, ви можете й самі організувати толоку, так як це зробив я і разом з бажаючими прибрав невеличкий потічок біля проєкту.
Що би ти сказав тим, хто викидає сміття?
Я їм скажу, що вони смітять самі собі, вони погіршують своє життя в першу чергу.
Є коментар.
Коментар може є, а він смачний. Після першої хвилі прибирання ми відсортоване сміття вирішили відвести на станцію. В Ужгороді така одна, але завдяки небайдужим людям вона невпинно зростає.
Що ж, друзі, ось вона сортувальна станція авторинка Ужгород. І ми бачимо, що відходів саме пластикових найбільше. Ось. Ось там пластик. Їх реально до блуду.
До речі, скло, його переробляти найпростіше і дуже тупо, коли його хтось викидає в навколишнє середовище. Напроти станції переробки стихійне сміттєзвалище. Любі друзі, просто тут і зараз ми маємо вирішити, в якому світі, в якій Україні ми хочемо жити. Підрив ворогом Каховського водосховища зробило так, що все сміття, яке концентровано лежало на полігонах, тепер розкидане по всій ширині затоплення. Але ця катастрофа не привід опускати руки і казати: дивіться, як там все погано, в нас ще все більш-менш окей. Україна одна, і проблему сміття потрібно вирішувати всюди.
Це якраз наша тема, слухай, це ж будівельне сміття, це просто мільйони тонн. Пінопласт, все.
Ні, це не приліт, це готель з чудовим басейном, який вирішили знести, щоб побудувати новий.
Але основна кількість сміття, любі друзі, це все ж будівельне сміття. Воно займає більш ніж 50% світових відходів.
Ось. Це тонни і тонни. Там і пінопласт, і метал, і бруківка, і цегла, і бетон, і все воно там десь буде лежати.
І саме тому я розпочав свій проєкт «Хатини мрії», щоб дослідити, чи можливо збудувати повністю натуральне і, головне, комфортне житло, не використовуючи навіть цемент. Моя мрія не те, щоб в річці можна було нормально купатися, а те, щоб з неї можна було пити навіть воду. Вилучення й утилізація сміття з навколишнього середовища – це один з кроків до цієї мрії. Йшла вже шоста година всеукраїнської толоки, а ми знаходили все нові й нові заплави сміття, принесені річкою в Боздоський парк.
Прибрати насправді не так вже й важко.
Та все ж волонтерські сили не безкінечні, вичерпались і вони. Змучені, зате задоволені, ми віднесли ще одну партію сміття на сортування. Сміття там залишилось ще багато, і ми обов'язково повернемось, тільки нас вже буде не 22, а 222. Я в цьому переконаний. Якщо ви додивилися до цього моменту, то припускаю, що ви одна з тих людей, які вирішать цей виклик в Україні раз і назавжди.
Є?
3, 2, 1.
Будуємо Україну разом! Бур, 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 бур!